Гайд для новачків і не тільки по ризикам та помилкам в крипті. Що треба робити, що не треба робити, щоб не втратити гроші в криптовалюті. Так, погнали. Перше це, ну, якщо лізеш в трейдинг, то знаєш, що рано чи пізно ти там зільєш свої кровні. Да? Ось, бо там дуже якісь маркетмейкери, якісь люди з великим досвідом, а ти туди лізеш, та, там подивився пару відосиків або побачив пі ен ел, там сто ікс плече там чувак заробив, да, сто доларів, там мільйон. Ось, і ти думаєш, що я такий самий, я самий умний, ось, і давай лізти, і давай трейдить. Ось, але це, скоріш всього, що дев'яносто дев'ять відсотків, що ти там зільєш гроші. Так, наступне фьючерси, ну, понятно, наші рідні і плечі. Да? Тобто, чим більше плече береш, то, ну, тим більше ти зливаєш. Ось, краще взагалі <laughs> фьючерси, трейдинг і взагалі не лізти. Це, в принципі, я всюди кажу. Ось, тому, да, тут також дуже маленький там відсоточок людей заробляє і, скоріш всього, ти там точно не заробиш. Так, наступне, ну, тапалки, в принципі, я сам тапав цього хом'яка, та тап-тап-тап, хам'ячив, там драконив на цього хом'яка, ось. Да, це моя була помилка. А, краще, да, в такі проекти тапалки двадцять чотири на сім не залітать, а, тратим багато часу, а вихлопу ноль, там, то есть я там, не знаю, скільки там за півроку тикання там заробив п'ятдесят доларів, ось, і це також одна з помилок. Просто ти тратиш час, а люди, які створили цього хом'яка, заробили мільйони там, да, на рекламі, ось. Тому якісь хайпові темки не потрібно залітати. Що там кричить на, з кожної дирки, то краще не залітати в такі проекти, да, там. Ось. Так, наступне. А, да, водичку треба пити. А так, наступне четверте, FOMO. Ну, якщо ти бачиш, що вже токен взлетів там десять разів, там, да, там, або біткоін взлетів там з двадцяти до ста двадцяти, то краще не залітай з цією котлетою в цей токен чи альткоін, чи в якийсь інший проект. Бо, скоріш всього, що ти вже там втратиш, і весь ріст він вже показав, може він ще трошки зробить, але дуже маленька ймовірність, ризик до прибутку, що ти там ще щось заробиш. Тому краще в такі вже те, що виросло, краще не залітати, не купувати. От так само Трампкоін. Всі побачили, він злетів там майже до шістдесяти-вісімдесяти, всього всі купуємо, хайп. Ось, і так само, да, розвів в нас е, товариш Трамп, ну і там і інші всякі президенти Сальвадору там і так далі. Ось, тому краще, да, також, також хайп, хайпові темки, проекти не залітаємо. Ну і на хаях. Так само, коли токен сильно впав, то краще в мінус не продаємо, да, від точки входу. Бо є шанс, що він ще якби дасть хоча б вийти в ноль. А, так, наступне, п'яте.
Е, сумнівні там DeFi біржі, проекти, протоколи якісь непонятні там з сто відсотків там річних або сто відсотків місячних, або ще якісь баснословні відсотки, тому краще не залітати. Або якісь нові проекти, темки, де треба гроші закидувати, то краще не заносить, краще перевірені, а старі якісь проекти, туди краще заносить або вкладуватись, ніж в якісь там непонятні темки, нові проекти з великими відсотками. Тому буде велика ймовірність, що там бабоси якби, ну, втрат-, втратяться. Ось. Тому краще туди не залітати. Так, наступне, ну, не зберігаємо, да, на біржі гроші, або не на одній біржі, не робимо диверсифікацію. Хто там знає, да, проекти еф ті екс, там ем ті джі о ікс там і так далі. Навіть Bybit взламували, але Bybit молодці, повернули там все. Ось, тому краще на одній, на одному, на одній біржі не зберігати, там беремо Binance, Bybit, ось там ще якісь собі там можете взяти. Ну, також можна холодний гаманець купити. Там, там чуть-чуть, там чуть-чуть, там чуть-чуть зберігаємо все. І у вас диверсифікація, і ви не будете паритись. А, так, а, наступне, да. Сьоме, це алгоритмічні стейблкоїни. А, зараз багато їх вже роблять, що зараз бум цей стейблкоїнів, тому краще не залітати всякі алгоритмічні, типу ес ен, і ті ен там і так далі. Ось, старий добрий ю ес ді ти, ю ес ді сі, краще ю ес ді сі. Ось, і все, в принципі, всякі алгоритмічні не залітаємо, бо, а, хто не знає, почитайте про ю ес ти, як обнулилась Луна там і так далі. Ось, і це сама участь може бути з ю ес ти. Тому краще всі бабоси там не тримати в цих алгоритмічних стейблах. Так, і що наступне, восьме, не вірить таким, як я, да, ін-, інфлюенсерам. Те, що вони там розказують, казочки, не казочки, щось почули, все, біжимо, робимо, ні. Думайте своєю головою, майте там голову на плечах і все піддавайте сумніву. Да? Щось почули, подумайте, зробіть там висновки, я не знаю, поспіть день, там, да, там, подумайте, робить чи не робить, чи може просто послухати там і забудь там і так далі. Да? Або поставити там дизлайк, удалить, відписатись там і так далі. Ось тому все, що там розказують, да, всі можуть помилятись. От я розказував про цього ж хом'яка, ну от я помилявся, по, по факту вийшло, да. Тобто не, не всі, якби ми самі розумні, скажімо так, да? Всі можуть помилятись. Ось, але важливо дуже, ну, якби більше вигравати або не помилятись, чим помилятись. Ось, і тоді буде профіт. Ось такі вісім помилок. Лайк, підписка, коментар. Всім пока.